Вправа тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Середнє арифметичне трьох чисел дорівнює сорок дві цілих сім десятих. Два із цих чисел сорок п'ять цілих три десятих і тридцять дев'ять цілих сім десятих. Знайди третє число. Ну що ж, міркуємо, якщо ми знаємо, що середнє арифметичне трьох чисел дорівнює сорок дві цілих сім десятих, то сума цих трьох чисел це буде сорок дві цілих сім десятих, що множиться на три. Адже коли ми рахували середнє арифметичне, ми знайшли суму, поділили на три, і у нас вийшло сорок дві цілих сім десятих. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, сорок дві цілі сім десятих, що множиться на три, це дорівнює. Ну що ж, тут можна стовпчик, можна усно, по-різному. Місце є, можемо, напевно, простіше перемножити в стовпчик. Записуємо сорок дві цілі сім десятих, що множиться на три. Множимо. сім на три – двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс два – це вісім. чотири на три – це дванадцять. Ставимо кому на місце. Один розряд відділили. Записуємо, що добуток у нас дорівнює сто двадцять вісім цілих одна десята. Так, записуємо, що це у нас буде сума трьох чисел. Гаразд. Але ми знаємо, що два із цих чисел у нас сорок п'ять цілих три десятих і тридцять дев'ять цілих сім десятих, то ми можемо знайти суму двох чисел. Записуємо друга дія. Отже, сорок п'ять цілих три десятих додати тридцять дев'ять цілих сім десятих, і це дорівнює. Давайте ми ці три десятих перенесемо сюди. То тридцять дев'ять цілих сім десятих плюс нуль цілих три десятих це буде сорок. Тобто ця сума дорівнює сорок п'ять плюс сорок, ну і це дорівнює вісімдесят п'ять. Це в нас буде тоді сума двох чисел. Гаразд. Ну а тепер, коли ми знаємо, що сума усіх трьох чисел сто двадцять вісім цілих одна десята, а двох із них це вісімдесят п'ять цілих, то як знайти, чому дорівнює третє число, треба від загальної суми відняти суму двох чисел. Записуємо тоді третя дія. Отже, сто двадцять вісім цілих одна десята відняти вісімдесят п'ять.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик, щоб не помилились. Записуємо сто двадцять вісім цілих одна десята відняти вісімдесят п'ять. Віднімаємо. В кінці у нас буде один. вісім мінус п'ять – це три. два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім – це чотири. один мінус один – нуль. Попереду не пишемо, ставимо на місце кому. Та записуємо, що різниця дорівнює сорок три цілих одна десята. Це в нас буде тоді третє число. Гаразд? Ну а зараз записуємо відповідь. Знайди третє число ми знайшли. Записуємо сорок три цілих одна десята. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.